Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, субота-неділя, двадцять сьоме двадцять восьме вересня. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої запитання, свої думки, будемо розглядати поступово. І давайте подивимося, якими ці вихідні будуть для нашої країни. Багато розвідки на вихідних може переміщуватися навколо нашої країни, і особливо місця, які пов'язані з енергетикою, світлом, їх цікавлять. Тому наша задача з вами реагувати на попередження, так, і переходити в більш безпечніші місця під час тривоги. Далі, місця, пов'язані з транспортом, вокзали, переміщення, можуть мати часткову втрату ресурсів. Ось тому необхідно теж бути досить уважними. Під напругою у нас з великою вірогідністю маніпулювання ворогом місця, пов'язані з водичкою, водні об'єкти, ось і місця масового скупчення людей, парки відпочинку, так, і загалом місце, де одночасно перебуває багато людей, там може відпрацьовувати захист. Далі дивимося. Також мені йдуть транспорт, рух, вокзали. Теж захист більш вірогідний у цих місцях. Ось місця пов'язані з підприємницькою такою діяльністю, так, якісь, а, тут може бути і виробництво якесь. Ось. Дуже багато напруги йде на більш центральні регіони країни, так, місця наближені до центру. Ось тому ми з вами більш уважніше повинні відноситися до тривог, так? Так, вихідні, житлові будинки. Все, що стосується житлових будинків, тут напруга більша йде, можливі наслідки. Ось тому, мої золотенькі, ми більш серйозніше відносимося до попереджень. Так, мені загалом іде можливість, знову ж таки, такої масової активності, коли достатня кількість руху може бути, так, по повітрю, і частина країни, як мінімум, а то і більша частина може бути у тривозі. Так, вихідні. Темний період доби більш напруженіший може бути, тому, мої золотенькі, ми з вами спостерігаємо за тим, що відбувається. Житлові будинки і лікарні а, мені йдуть з частковою втратою ресурсів. Дуже багато перехоплення на вихідних можливо. Багато захисту буде.